Всім привіт! Сьогодні говоримо про дисципліну і як вона впливає на те, як нас сприймають інші люди і як ми самі себе сприймаємо і поважаємо через те, що ми дисципліновані. Уявіть, що у вас є якась велика ціль, або не невелика, як в мене. Я хочу виглядати гарно. Для цього мені треба всього-навсього ходити в зал, займатися спортом і їсти нормальну їжу. І я веду себе дисципліновано. Ходжу в зал два рази в тиждень, займаюся, роблю свої вправи і їм супер е, healthy food. Але тоді мені стає сумно в один момент, в якийсь день, не знаю, погода погана. Я собі кажу, сьогодні з'їм банку морозива і шоколадкою теж з'їм. І це означає, що в один момент, як тільки мені стало сумно на хвилиночку, я перекреслюю все, все, що я робила до того, всі мої тренування, все моє харчування, я підвигаю назад всі свої цілі заради єдиного моменту, коли я відчую той комфорт, який мені дасть ця шоколадка. Якщо дивитися так глобально, то це наскільки немає сенсу і наскільки я перестаю сама себе поважати, всі свої цілі і бажання, все майбутнє життя заради того, щоб задовільнити оцю хвилинну потребу в відчутті комфорту. І якщо чесно, то така поведінка впливає на все життя. Тому деякі люди не досягають ніяких результатів ні в чому, тому що одна оця маленька емоція, яку ми собі дозволяємо, дозволяє перекреслити все, до чого ми йдемо. І так руйнується довіра до самого себе, довіра до того, що можна на себе покластися, що якщо я сама собі пообіцяла, я до цього обов'язково дійду. А це дуже важливо при побудові цих відносин з самою собою і на тому, як інші люди сприймають нас, тому що це дуже, це дуже легко зчитується. Ось яке в мене є спостереження. Люди, які займаються спортом, витрачають купу часу, купу ресурсів на те, щоб цим займатися. Вони будують своє тіло і вони виглядають гарно і здорово. Уявіть, скільки це займає зусиль. Це просто неймовірно, скільки займає зусиль побудувати гарне тіло і виглядати здорово і приваблююче. Гарне тіло не дається просто так. Люди, які цим займаються, мають велику силу волі і велику дисципліну для того, щоб досягти таких результатів. Тому, коли ми їх зустрічаємо, вони нам здаються такими привабливими, тому що ми в них бачимо таку відданість справі, таке занурення в те, що вони роблять, і вони визивають в нас велику повагу. І коли ми обіцяємо собі щось і не виконуємо ці обіцянки, ми автоматично не поважаємо самих себе. Бум! Те ж саме з їжею. От з'їла я цю довбану шоколадку.
Ну, стало мені краще на десять хвилин. А потім я ридаю, страдаю, що мій результат ідеального тіла відвинувся на ще два місяці, що мені буде важко на шлунку, що я буду погано спати і що в мене вилізе прищ на лиці. Це зовсім не має ніякого сенсу. Це руйнує стосунки, які я будую сама з собою, щоб довіряти собі і могти на себе покластися. Тому що якщо я не можу на себе покластися в такі прості речі, як їжа, то що я можу з собою зробити? Там, на що, про що я можу сама собою договоритися? Наскільки я можу великі плани будувати? Я не можу. Я не можу собі ставити великі цілі, тому що навіть маленьких я не можу з собою домовитись. Інша сторона, за якою можна оцінити привабливість іншої людини, це їхні досягнення, правда? От якщо в людини там висока позиція, або там високі досягнення, робота якась класна, або перемога в конкурсі, або будь-який науковий ступінь, наприклад. От прикиньте, скільки треба вкласти зусиль для того, щоб отримати цей довбаний ступінь, для того, щоб отримати ці результати, для того, щоб отримати цю посаду. Ці люди для нас дуже привабливі, тому що ми розуміємо, наскільки важко було їм досягти цього. І ми розуміємо, що ці люди відрізняються від мене, наприклад, тим, що вони дуже зосереджені і дисципліновані. Дисципліновані. Вони поважають себе, вони ставлять себе на перше місце, вони будуть робити кожен крок послідовно, щоб досягти цих цілей, які вони собі поставили. Правда? І я хочу робити так само. Тому дисципліна так важлива для того, щоб досягати своїх цілей. Щоб ніяка маленька бджілка не пролетіла і не сказала мені, що сьогодні не той день, що я себе погано почуваю, що в мене поганий настрій. Ні, це все фігня. Поганий настрій не причина, щоб бути страшком. Поганий настрій не причина, щоб забивати на свої цілі і на свої мрії. Поганий настрій – це ніщо. Дисципліна – це все. Сьогодні, наприклад, неділя. І я потратила півдня на те, щоб записати це відео. Тому що я собі пообіцяла, що мій ютуб канал для мене важливий і що я хочу мати регулярність. Чи могла б я робити щось більш цікавіше, чим писати сценарій? Мабуть, так. Сьогодні гарна погода, я могла б піти прогулятись. Але я домовилася з собою, що я повинна зробити відос кожен тиждень. Неважливо, як я себе почуваю, неважливо, що в мене на душі, але я хочу собі довіряти. Я хочу, щоб в мене з собою були гарні стосунки, <laughs> щоб ми зі мною могли йти до вищих цілей. Ось як я на це дивлюся зараз. Інші люди сприймають нас через те, як ми ставимо собі цілі і як ми їх виконуємо, і як ми відносимося до них, наскільки ми серйозно їх сприймаємо і наскільки відповідально відносимося до їх виконання. Бути дисциплінованим і відповідальним Це мега привабливо бути відповідальним, дисциплінованим і відповідати за свої емоції – це найпривабливіша річ в інших людях, тому що це дуже безпечно. Ти можеш покластись на цю людину, ти знаєш, що якщо їй щось важливо, то вона готова витратити будь-яку кількість зусиль для того, щоб виконати свою обіцянку, виконати свій комітмент і потурбуватися про те, що для цієї людини важливо. Дисципліна, відповідальність і наполегливість. Боже, це, це мега сексі. І це будує наш характер. А характер – це найпривабливіша штука, яка є у нас. Не зовнішність, а характер. Тому що якщо у вас сильна особистість і у вас є оцей фундамент, то ви почуваєте себе впевнено і з фундаментом. І вам вже все одно, хто про вас щось скаже. Ну, скаже хтось, що ви некрасивий. Ну і що? Ви впевнений, на вас можна покластися, ви відповідальний, ви готові погружатися в речі, ви дисциплінований, і ви зробите все для тих людей, які для вас важливі. Все, що про вас будуть казати інші люди, перетворюється в ну і що? Так і будується ця впевненість в собі. Бути в моменті для себе важливо, наскільки важливі ці цілі, які ви для себе ставите, наскільки серйозно ви їх сприймаєте, наскільки на вас можна покластися, наскільки ви готові долати оцей дискомфорт чи біль, яка треба для того, щоб досягти цієї цілі, для того, щоб досягти цієї цілі. І це будує цю довіру до себе. А ця довіра – це дуже сильна енергія, яку ти несеш, тому що ти по-іншому себе ведеш, маючи оцю впевненість в собі. І це все можна підсумувати тим, що не треба дозволяти своїм емоціям диктувати тобі, що ти повинен робити і що ти не повинен робити. Тому що так, твоє життя стає жертвою твоїх почуттів. Все ж, все життя. Не треба цьому негативним емоціям взагалі відсувати твою ціль і, і те, до чого ти йдеш. Після того, як це повторяється раз за разом, то все життя стає небезпечним. Стає дуже важко робити будь-які рішення, будь-які, тому що вони не мають ніякого сенсу. Якщо буде це постійне підтвердження, що через будь-яку невдачу ти здасишся і не будеш робити нічого, в тебе не буде впевненості ні в чому в житті. Ні в чому! Тому що ти не можеш контролювати нічого. Ти завжди будеш почуватись невпевнено. І це почуття буде в тебе доти, доки ти не зробиш те, що ти повинен зробити. І появиться це відчуття стабільності і точності. І тоді можна будувати якісь більш грандіозні плани. Фух, оце да. Дисципліна і наполегливість. Все, що потрібно для того, щоб досягати значних результатів. Дисципліна будує впевненість, дисципліна будує твій шлях. Дисципліна – це ключ до всього, до успіху. Просто треба, навіть не треба вірити в себе, треба просто брати і робити. Тут можна, звісно, поговорити трошки про мотивацію, але це, можливо, в наступному відео. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною, що подивились це відео. Дякую, що підписуєтесь і ставите лайки, залишайте свої коментарі. Залишайте в коментарях свій відгук, що ви думаєте про дисципліну і Побачимось в наступному відео. Пока!
Water, y'all can't fuck with my oasis. Reason y'all not winning, y'all don't know the fucking basics. Moving too bossy, uh. We don't tread softly, uh. But not flossy, uh. The streets done taught me, uh. Moving too bossy, uh. We don't tread softly, uh. But not flossy, uh. The streets done taught me, uh. I'm just trying to get my niggas paid. We came from section.